Зломана ручка. Її зняли. Замок тут новий стоїть. І тут з'явилася якась мастерська. Щось таке, якісь столи. Те, чого тут не було геть зовсім.
Олександр займається ремонтом оргтехніки. Його сервісний центр на ринку обслуговує комунальні підприємства, служби міста та установи. Про те, що на ролетах його павільйону зламані замки, йому повідомили 3 червня. Зі слів чоловіка, спочатку подумав, що туди вдерлися грабіжники.
Думав, що це наркомани вкрали якийсь принтер чи картридж. Коли приїхав, то помітив, що геть зовсім інша ситуація. І це не просто злочин, кража, а це все-таки, скоріше, рейдерство, захоплення приміщення. Тому що замок був зломаний на ролетах і викинули його, замінили. Все те, що було знаходилось в приміщенні, це офісне обладнання, це меблі, воно все було викрадено і вивезено. Я зрозумів, що це діло не одної людини, а це все-таки, мабуть, було сплановано, організовано і кимось керовано. Тому що нужен був транспорт вивезти це і нужно було зробити. Крім того, ще було обрізані провода електроживлення.
Підприємця укладений договір з обслуговуючим кооперативом «Южненський міський ринок». Сплачує за свій павільйон з 2016 року. З недавніх пір на своїй будівлі помітив вивіску промислового ринку В'ячеслава. Чому вона там з'явилася, пояснює Ольга Кудрявцева, директорка ринку.
Там висит щит ПКЧП Вячеслава.
Правильно, это наш рынок, наш объект. Мы его сдали в эксплуатацию. Каким образом вы появились в кооперативе? Этот вопрос. Принесите все документы.
А скажите тогда, а когда его сдали в эксплуатацию?
Рынок в 95 году.
Я его эксплуатирую с 16-го года.
15 лет у нас идет борьба. Исполком вмешался сюда, все проиграл суды, мы выиграли суды и признали договор с кооперативом еще в 2013 году недействительным. Но мое обращение было неоднократное к предпринимателям. Ходили, расклеивали, домой посылали, к ним обращались. Просим прийти, предъявить документы, чтобы мы, если кооператив брал деньги, чтобы мы знали, за что берут деньги, какие берут деньги, услуги какие предоставляют. Мы тоже это все должны знать. Мы везде объявления дали, мы послали по домам, где адреса были, мы объявления сделали в этом самом. Люди не идут.
Чужий замок на дверях свого павільйону 15 червня побачила вже інша підприємниця. Їй, як розповідає, довелося викликати майстра, щоб потрапити до приміщення. В павільйоні не побачила свого майна, але виявила купу чужої оргтехніки. На місце інциденту викликала правоохоронців.
Как началась война, я с детьми нахожусь в Кишиневе, но регулярно приезжаю домой каждый месяц. Естественно, в магазин, ну вот как война началась, я не приходила. Ну, магазин закрыт, да и закрыт, не до этого было. Соседи, сестра мне сказали, что где-то 2 недели назад, что висит какой-то другой замок. Ну, мне отправили фото, естественно, не мое.
Потом я узнала происходящее, что у нас тут происходит. Начинается просто рейдерский захват, по-другому я не скажу. Соседа вынесли все. Я вчера приехала домой. Утром пришли, да, не мой замок. Позвали мастера, все зафиксировали, взломали. Захожу в свой магазин и была в шоке. Моей мебели нету, которая была. Но зато куча мусора, ну, я так поняла, соседская техника, где была охрана и вообще что за беспредел. То есть то, что тут уже давно идут войны за территорию, уже просто нет сил, но собственность трогать это уже слишком.
Олександр, в якого зникло обладнання з павільйону, прибувши на місце, підтвердив, що це його оргтехніка.
В цьому приміщенні, яке теж було зломане, виламані замки і виламані двері, знаходилася якраз моя оргтехніка. Це копіювальні апарати, принтери, витратні матеріали. Але не було там тільки офісної мебелі. Була оргтехніка, але офісної мебелі не було. Знімають відпечатки пальців. Ну, далі справа йде.
Під час знаходження нашої знімальної групи до нас почали звертатися і інші підприємці, які постраждали від невідомих. Скаржаться, що входи в їх магазини перекрили старими контейнерами.
Обратился в полицию. Мне сказали, что заявка принята ваша, ждите, будет вестись расследование. Все. Когда оно будет вестись? 13-го было нарушен этот магазин. То есть кондиционер, они что там таскали, кондиционер выломали вовнутрь, упала полка с товаром. Где-то на 17 тысяч товар пришел в негодность. 13-го я написал заявление. Мне дали бумагу, что ведется разбирательство. Не работаю практически. То есть я живу, налоги я плачу.
Під час роботи правоохоронців до павільйону Олександра підійшов представник Служби безпеки ринку В'ячеслава. Своїм ключем відкрив двері павільйону підприємця. На питання Олександра, що він тут робить, відповів, що це майно на балансі їх ринку. Через деякий час підійшла до павільйонів підприємців і директорка ринку. Поліцейські повідомили, що вона має пред'явити документи, але директорка так і не з'явилася.
У нас на сегодняшний день сделана техническая документация на эту площадь. С нами был заключен договор. Нам по акту передачи приема земли Новацкий передал кооперативу землю. Есть этот акт подписанный. То, что, скажем, суд как бы скасовал наш акт, это самое, договор аренды земли, то это одно, это еще разбирательство по этому поводу идет.
Договор, но то, что землю исполком как выдал, так она нам и выдана есть.
Підприємці написали заяви до правоохоронних органів. Поліції повідомили, що наразі проводиться перевірка та збір матеріалів. Повну версію подій на ринку та коментарі учасників дивіться в програмі «Об'єктив».
Діагностування та лікування за допомогою ендоскопічного обладнання. Протягом року медики провели близько 1500 процедур в кабінеті ендоскопії. Виявлення хвороб та оперативне втручання здійснюється обладнанням експертного класу, розповідає лікар-хірург, ендоскопіст Сергій Животов. Фахівець проводить відеогастродуоденоскопію та колоноскопію. Наголошує, звертатися слід не тільки за наявності болю. З досягненням конкретного віку потрібно проводити скринінг.
Вас нічого не турбує, не турбує ні кишківник, не турбує ні болі в шлунку. Но 40 років виконалось, колоноскопія показана кожній людині. А далі в подальшому, якщо ми щось виявляємо, то лікар вже визначається, з яким інтервалом треба робити послідуючі колоноскопії. Якщо ми нічого не виявляємо, то кожні 5 років, після 40 років потрібно робити. Що касаємо гастроскопії, то також, якщо вас нічого не турбує, скринінгова гастроскопія робиться з 50 років.
Процедури виконують пацієнтам віком від 12 років. Лікар зауважує, що зараз це безболісно.
90% випадків гастроезофагогастродуоденоскопії ми проводимо в стані медикаментозного сна. Тобто людина на кушетку ложиться, їй роблять укольчик, вона засинає, триває процедура десь діагностична, десь близько 10 хвилин, просинається людина вже коли ми все закінчили. Ніякого болю, ніяких неприятних відчуттів, нічого не трапляється. Що касаємо колоноскопії, то ми взагалі 100% колоноскопії виконуємо тільки під медикаментозним сном. Тривалість цієї процедури десь 30-40 хвилин.
Незалежно від віку процедури в кабінеті ендоскопії Южненської лікарні проводяться безплатно, тому що заклад має договір з НСЗУ. Це стосується не тільки жителів Южненської ОТГ, а й всіх громадян. Для проходження діагностики потрібно мати направлення від сімейного лікаря, гастроентеролога або будь-якого іншого спеціаліста. Гастроентерологиня Ганна Кузнецова зазначає, що з початку повномасштабної війни у пацієнтів спостерігаються загострення.
Ці загострення іноді носять такий функціональний характер. Скарги є, а підґрунтя немає.
І на сьогоднішній день також дуже розповсюджений хронічний гастрит. Більше всього мене турбує проблема хронічного атрофічного гастриту, тому що він має не дуже добре закінчення. На жаль, зачастую він закінчується раком шлунку.
Лікарі зауважують, приблизно щотижня в Южненській громаді виявляють пацієнтів із важким перебігом хвороб. Радять не нехтувати діагностикою за появи симптомів та проходити профілактичний медогляд.
Творчі, незламні та живі фортеці України надихнули южненських музикантів на нову патріотичну програму. Вечір живої інструментальної музики зібрав у собі суміш традиційних карпатських мотивів та сучасних войовничих композицій. Унікальні аранжування легендарних творів написала южненка Надія Сафронова.
Ми живемо зараз в цьому, ми дихаємо <laughs> цим повітрям, так, і через музику, так як я музикант, я написала твори, які звучали так, з думками про Україну, вони всі патріотичні. Я дуже щаслива, що змогли почути ми, так, тому що в нас різні обставини бувають. Ось, дуже дякую глядачам, всім, хто прийшов. І такі репетиції, ви знаєте, були особливі, тому що така єдність, і так ми розуміли один одного, це те, що зі мною залишиться.
Головною прем'єрою стала симфонічна версія пісні «Фортеця Бахмут» гурту «Антитіла». До виконання долучились учні та випускники музичних викладачів школи мистецтв Романа та Тетяни Василенків.
Боятись не гріх, гріх зрадити своїх.
Не можу підібрати слів, настільки все було по-справжньому душевно до сліз.
Спасибо большое преподавателям и ребятам, они очень молодцы. Спасибо огромное.
Музиканти кажуть, що свою музику та свої думки у цей вечір повністю присвятили захисникам України. До такого марафону долучились навіть ті виконавці, які знаходяться за кордоном.
А це музичне вітання від Олі та її тата Сергія.
Дуже багато дітей за кордоном. Ансамбль не в повному складі, але відгукнулися і наші випускники, мої скрипалі, Сологуб, Яблунівська, Дробишевська. Це моя така тяжка артилерія, Дуже класні духовики і малі діти, <laughs> які були у нас дебютантами. Ми починаємо обов'язково, ну, дітей виводити на сцену, щоб вони вже грали, для того, щоб вони привикали до сцени, а потім вони виростають вже в такі майстри, як наші випускники.
Повну версію концерту можна переглянути в соціальних мережах ТВ Міг та в ефірі Южненського телебачення.